Посідаєте пирожка. Чорти з них сміються, а вони їм підігрують.
З нас сміються?
З нас, з мене сміються?
Та це ми від радості, бо так весело, коли люди сваряться.
Та ви тут так гарно лаєтеся, нам так як мед на вухах, гарно ж лаєтеся.
Мед на вуха.
Схаменіться!
Чуєш, чучело пернате, ми зібралися святкувати перемогу нашу новеньку, ну а ви псуєте нам усю картину.
Ви таки програли. Sorry.
Sorry.
Тож пора уже пернаті територію здавати.
Вам хотілося, а як же?
Давайте.
Та насправді все інакше. Ось побачимо, що скоро світло і правда візьмуть вгору.
Нині в тіло чоловіче воплотився Бог предвічний. День сьогодні незвичайний. Народився Син Господній. Звеселити серце кожне. Як Різдво забути можна?
Як Різдво забути можна?
Народився ваш Месія.
Подумаєш, Месія, ви, мабуть, не в курсі справи.
Месія!
У людей нові забави.
Син без праці, мати в горі, на базарі ціни вгору.
Ціни бачили?
Поки в раді наші морди, комуналка б'є рекорди.
Комуналку платили. Кажу ж, на землі немає свят.
Нема.
А от горя, а от горя тут багато. Тож <clears throat> на небо вже йдіть. Люди нині свята не треба.
Ні, не вірте, добрі люди. Це лукавство, це облуда. Пекло вводить у спокусу, щоб не вірити Ісусу.
Люди добрі, схаменіться, за чортами не водіться.
Не водіться.
Чорт веде вас геть від раю. Що зі мною? Я... я зникаю.
Що це? Чую, гром є на дворі, на грабіж не схоже. Хто за такі горі вершити це може?
Ой, розкуткудахкались. Я тут царейший зі всіх царів. Я красавец нереальный. Цей мир меня не заслужил. Я ж правитель гениальный.
Не перебачив.
А планете победил силою і красотою. То хто йде, скажіть, посмів, ще не восхищався мною? Я ж сияющая звезда, украшение столицы. Я ж не можу иногда даже в зеркало дивитися. Красота моя сліпить. Сила страху всіх вселяє. Дивіться і тремтіть.